Який чудовий день, який чарівний день, а скільки вже гостей на нашім святі, а скільки прозвучить тут радісних пісень, їх заспівають першокласники завзяті. Сьогодні свято в них, лунати буде сміх, вони вже букви вивчили, читають. Тож свято це для них, і свято це для всіх, для тих, які вершини підкоряють.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Тоді отримайте листа. А якщо й дозволите, то і я побуду у вас на святі.
Дозволимо, звичайно, дозволимо. Ну, ось тут біля діток ставай.
А ви хто такі?
Ми першокласники.
Давайте я вам погадаю, які оцінки будуть у другому класі.
Не треба нам гадати, ми без тебе знаємо, що оцінки в нас будуть тільки високого рівня.
Привіт, малявки! Що би такого зробити погано?
Тобі дати вам пелюстку чи що? Гаразд, не плачте. Якщо ви правильно будете відповідати, то станете моїми друзями і отримаєте свою пелюстку. Відповідайте так або ні. Треба гарно вам читати. Треба менших ображати. Ні. На перервах верещати. Ні. Парти всі розмалювати. Ні. Друзів треба виручати. Так. Треба слухати матусю. Так. Тоді дратуйте хоч бабусю. Ні. У класі вибити шибки. Ні. Вчительці робіть все навпаки. Ні. Чи хочете друзями моїми стати? Так. Та я ж вас краще вчительки буду навчати. Ні.
Я така одинока, у мене немає друзів. Мені завжди сумно, я постійно плачу. Якщо зумієте мене розсмішити, пелюстка ваша.
Дітки, розсмішимо плаксу? Ну тоді перші дітки, виходьте. Виходьте, будемо смішити плаксу.
А що це ти тут за публіка зібралася? Противні першокласники? Пелюсточка потрібна? Ха-ха-ха. Спочатку мої завданнячка виконайте, а тоді подивимось. Ну що, згода?
Да!
Відгадайте, від кого ці телеграми?
Давай, бабусю, я тобі допоможу, потримаю твою мітлу, а ти нам завданнячко читай.
Почують козенята мамин голос і двері відчиняють. Нагодує їх мати та знов до лісу на попас піде.
Так. Що це за казочка, від кого це?
Оповідання. У мене немає ніяких проблем. Навчання мене турбує менше за все. Якщо переконаєте мене, то пелюстка ваша. Люблю нашкодити, пожартувати, посміятись.
А зараз дітки тебе переконають, вони заспівають тобі пісеньку.
Букви в зошиті писать і в альбомі малювать. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Я помилка лукава, погана в мене слава. Букви плутаю, бува, перекручую слова. Ну що, розумні первачки, мої знайдете помилки? Якщо пелюсточку бажаєте, опрацювати добре маєте. Знайдіть помилки у словах.
Так, ану так ближче показуй. Діти, ану шукайте.
Але діти.
Бачу, ви кмітливі, винахідливі, розумні діти. Всі мої завдання виконали. Я навіть подобрішав. Але я злий чарівник і так просто не здамся. У мене є ще одна умова. Якщо не виконаєте її, то не вернеться до вас букварик. А якщо виконаєте, то повернеться він до вас цілим і неушкодженим. Моя умова ось у цьому конверті.
То давай нам його.
А я зникаю, і не шукайте мене. Запам'ятайте, якщо не виконаєте умову, то пропало ваше свято.
Так. Хто найбільше? Ну, можете не один хтось, а підряд. Давай. Бублик, далі продовжуйте.
Бабуся.
Бабуся.
Букварик.
Так.
Білочка.
Так.
Барабан.
Так.
Барабан.
Білий. Дітки, не підказуйте. Так. Так. Ще.
Барбарис.
Не підказуйте. Бантик. Ще.
Борода.
Бабуся, казали ще. Так. Так. А тепер читайте.
Пташка красна пір'ям, людина знанням.
Так.
Гостре словечко коле сердечко.
От бачите, як мама добре справилася.
Україна. Я з абеткою дружу і малечу як зустріну, грамоті одразу вчу. Я щасливий дуже і тому радію, що всі діти в нашім класі читати вже вміють. Всі літери вже вивчені, всього ж їх 33. Вони сьогодні зі мною в гості до вас прийшли.
Починаються на А. Артемко, Анна і Аріна, весела дітвора.
Лелеки з одиницею стала поряд із сестрицею. Прокинувся у нас, там з'явився 1-Б.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Кожен день зустрічаю я за добро повіті. Ми покладемо за мету від малий до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвітучі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Квітучі гаї і калини цвітучі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Ті гаї і калини цвітучі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну, Україну.
Вчителька, красива в мене свитенька, цікаві сторінки, є вірші і казки. Покажу вам 100 земель і космічний корабель. Даруватиму щодня і забави, і знання.
Як найчарівніша колискова, плекає вас з дитинства рідна мова. То піснею злине, то гарною казкою, то словом догани, то доброю ласкою. Під мамине слово ви виросли нишком. Шануйте, друзі, цю гарну книжку.
1, 2, 3, 4, 5. Вмію, діти, рахувати. Дуже точна я наука, і мене всі люди вчать. Я потрібна всім, це знайте, математику вивчайте.
Молодці, бачите, які до нас підручники прийшли. Дітки, поаплодуйте.
Ми навчаємось у школі вже 5 років, тому шкільні будні нам звичні й приємні. Хоча, бувало, і ми потрапляли у різні історії.
А щоб з вами цього не сталося, ми дамо вам декілька порад.
Щоб не дивились похмуро і скоса, ніколи не вчіться писати носа. Щоб не гнітили вас горе і біди, до кінця з'їдайте сніданки і обіди.
Наче воду крізь сито, найкраще вчасно перекусити.
А трапиться двійка, гірка, мов цибуля, хоч як вона клята, пече вас і муля.
Сльози видушує і кислу міну. Миріться й приймайте як вітаміни.
Хай кожен із вас буде готовий спльовувати гірчиці і хрону.
Зате хоч і буде навчанні важко, дванадцятки дзистимуть в журналі, як ромашки.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няу? Може, кому котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няу? Може, кому котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Няу! Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няу? Може, кому котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Доброго, нового життя відкриє ще для нас. Ти перша сходинка до нього. Для всіх настав наш перший клас.
Все починається в житті з малого, зернинки хліб, з промінчика зоря, а люди всі свою дорогу починають з букваря.
Добрий букварику, перша книжка, хочеться навіть плакати трішки.
Жаль розлучатися, хоч і треба, ми не забудемо ніколи.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і першу букву.
Ми пам'ятаємо довгі роки, добрі і мудрі твої уроки.
Прощавай, букварику, наш найперший друже.
Ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Нам, Боже, маленьким дітям, пошли нам, Боже, маленьким дітям, щастя й здоров'я на довгі літа, щастя й здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні сильні, щоб виростали розумні сильні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті і серцем вільні, щоб нам світила зіронька долі, щоб нам світила зіронька долі, щоб ми не знали лиха ніколи, щоб ми не знали лиха ніколи.